Вітаю вас, мої підписники, друзі і любителі техніки. Ну, от ви бачите, секунда неуважності, тільки почув шкрегіт, автоматично вижав зчеплення, але вже було пізно. Як ви бачите, о, оце, що стало з лапою, оце все менша біда. Саме страшне, як ви бачите, ось. О. Якщо тут, бачите, геть це було рівно, воно його викрутило. О, дивимось з цієї сторони. О, що тут повиривало все, що можна було. І зараз я переверну, покажу ще серед. Як ви бачите, моя універсальна щіпка. Її тупо ось, бачите, шпилька одна стояла, там друга. Вверху кріплення витримало. А тут ні, вигнуло отаким страшним образом. О, але на щастя, сама рама. Я перевірив, ну ще потім розберу, додатково перевірю, як воно все. Ну, на перший вигляд рама витримала, рамі нічого нема, це тільки щіпка і стійка. Ну що ж, знайшов собі забавку мінімум як на день, якщо не більше, бо це треба все вирівняти, перевірити, щоб воно було рівно, а тоді вже все це складати. Сумно, звісно, ну, але будемо рахувати, що я живий, здоровий, нічого не пошкодив, мотоблок цілий, ну а залізо відремонтуємо. Дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні!